На багатьох тренінгах під час гри в перемовини я позбавляю опонента можливості думати. Я пришвидшую розмову, відволікаю, щось згадую, в мене щось падає зі стола. А потім намагаюся під час обговорення гри заспокоїти, кажу, вам би не забракло часу, ви б знайшли добре рішення. Я знаю, то винен я. Ну, мені це треба, аби хлопці отямили ролю тих мікропауз, котрі дозволяють нам від шаблонів, стереотипів, заготовок перейти до перемовного думання. Навіть книжку про це я написав, так і називається «Перемовні гальма та акселератори». Але якщо лише секунди або долі секунд інколи дозволяють нам знайти правильне рішення, то скільки ж ми загубили перемог в цьому світі лише через наш поспіх. А можливо, та гра, котрої ми боїмось і в котру через цей страх не вступаємо, можливо, ця гра могла б нами бути виграною, якби ми трохи швидше думали. Є таке добре слово, якбитологія. Ви знаєте, я, <laughs> можливо, дозрію до написання географії якбитології. В цьому світі, мабуть, брак часу поширений нерівно. Тобто десь людям більше бракує часу, десь менше, а десь вони встигають більше, а десь квапляться. Можливо, десь паралельно з нашим існує інший світ, світ тих втрачених можливостей. Не побудований нами світ, не побудований через наш зайвий поспіх. І, до речі, мусить у щось трансформувати згублений час. Може, це є і не просто так. Може, то не кара Господня, можливо, так і має бути. Можливо, просто якийсь відсоток нашого життя ми мусимо втрачати. Якийсь сенс, мабуть, за цим ховається. Але досить вам слухати, сідайте вже, робіть свої справи. Давайте більше дозволеної межі не розтринкувати той час. Доброї вам ночі.